З двома чарівними дельфінами Зевсом та Лілу нещодавно потоваришували юні бердичівляни, вихованці Центру реабілітації дітей-інвалідів «Промінчики», які відомі своєю любов'ю до різних подорожей, побували у дельфінарії у Хмільнику. Той, хто тільки чув, що ці товариські тварини нікого не лишають байдужими, після споглядання незабутнього шоу у їхньому виконанні назавжди закохався у дельфінів. Дельфінів вважають дуже здібними та розумними тваринами, розрізняють до 50 їх видів. Добре піддаються дресурі, а отримані за життя навички навіть можуть передавати у спадок. Поїздка до Хмільника і спілкування з парою дружелюбних тварин запам'яталась промінчатам морем бризків та яскравих вражень. Адже ці тварини як джерело невичерпного добра та позитивної енергетики, створюють настрій, лікують душу і тіло. Недарма вважається, що контакт людини з дельфінами допомагає здолати проблеми із фізичним та психічним здоров'ям. Лікарі від природи, ці тварини ще й надзвичайно артистичні. Зевс і Лілу підкорили бердичівлян умінням майстерно вправлятися із м'ячами та обручами, кататися на дошках, наче серфінгісти, не маючи рук малювати картини. І кожного разу, виконуючи черговий трюк, нагадували глядачам, щоб ті не забували аплодувати.
Дельфіни, таке як це зрелище, вони те ж саме циркове мистецтво, показували свою майстерність. Там настільки було враження, що діти там було таке, як це не передати, як їхні задоволені, то що отримали від дельфіна таке їхнє виступлення. В цьому році на це літо ми думаємо, що ми і завести ще одну поїздку на дельфінарій Хмельник. Ми плануємо зробити іменно в Вінницю на фонтан. Плануємо таке в Софійський парк, поїхати в Умань. І в Почаїв. Вот эти поездки мы хотим сказать у наших детей, чтобы завести.